Друзі, всім привіт! Всім шанувальникам моєї творчості, саме найбільше моїм підписникам. Ми один гурт, я дуже цьому рада. Дякую вам за це. Будь ласочка, ставайте більше. Мені буде дуже-дуже приємно. Продовжуємо моделювання, дослідження, навіть не знаю, якась спроба вишивання на чорному тлі, чорний льон, можливо, такий настрій. Поки що, поки що. Минула робота була також на чорному тлі, і це була птаха хрест. Зараз це буде птаха, нехай буде квіти чи квітка, птаха-квітка, можливо. Вже такий настрій поліпшився, то, мабуть, в мене. Ну, тут же рахункових немає швів. Звісно, що вже полегшена річ, ніж, наприклад, мої лани рідні, да, була. Дуже цікаво, дуже цікаво. Може бути навіть такий диптих. Да? От я хочу вам показати зараз, якщо цю роботу збрати. Ось птаха хрест. Такі дві роботи разом. <laughs> Отак можуть бути. Льон, ручна вишивка, муліне, мій улюблений рушниковий шов. Тут відсутній. Буде тут стебловий шов, обвідочка. От, ось така об'ємна. Ось так в мене вийшло. Будь ласка, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Всім-всім на все-все добре. Дякую за увагу.